Всім привіт, радий вас вітати, як завжди, огляд найважливіших новин з Європи і світу. Саміт НАТО під загрозою зриву, Альянс взагалі може розпастись, Трамп у люті, неочікувані заяви, триметрові рви та десятки бункерів в очікуванні танків. Це вже не навчання, це реальні заходи. До якої війни готується країна-сусідка Росії? Деталі в цьому відео. Отже, вітаю вас на каналі From Ukraine. Якщо вам цікавий цей контент, підпишіться, щоб не пропускати нових цікавих відео. За лайк та коментар буду щиро вдячний. Отже, саботаж серед союзників. Іспанія зараз офіційно заявила, що вона не підтримує пропозицію НАТО щодо підвищення оборонних витрат до п'яти відсотків В В П. Прем'єр-міністр цієї країни направив генеральному секретарю Альянсу жорсткого листа з ультиматумом. Це напряму суперечить позиції президента С Ш А Дональда Трампа, який, ви знаєте, вимагає від Європи більшої відповідальності. Іспанія не може взяти на себе зобов'язання щодо конкретної мети у відсотках від В В П. Іспанія готова піднімати планку максимум до два і одна десята відсотка, але не вище. Всередині країни на уряд тисне власна коаліція та політична криза, корупційні скандали, падіння рейтингу та побоювання, що зростання військового бюджету знищить соціальний порядок денний.
Spending is extremely unpopular among
Расходы на оборону крайне непопулярны среди левых избирателей в Испании, поэтому было довольно удивительно, что левое правительство было так заинтересовано в расширении бюджета на оборону. Но это было потому, что выборы ожидались в более отдаленной перспективе, а сейчас выборы могут состояться через несколько месяцев, поэтому правительство будет менее склонно одобрять такого рода расходы.
Це особливо актуально для країн, які межують з Росією, таких як Литва чи Польща, які готові витрачати більше. Але Іспанія, Італія та Португалія гальмують зараз цей процес. Сполучені Штати незадоволені, звичайно. За даними Bloomberg, Дональд Трамп може особисто підняти це питання на наступному саміті. А тим часом НАТО збирається в Гаазі, саміт, який охороняється флотом, винищувачами та колючим дротом, обійдеться в сто вісімдесят три мільйона євро. Україну запрошено, але за головний стіл її не допустять. Особиста зустріч Зеленського з Трампом під великим питанням. Хоча офіційного засідання Ради Україна-НАТО на рівні лідерів на наступному тижні не заплановано, очікується окрема зустріч за участю Зеленського та Марко Рютте та інших європейських лідерів в Гаазі одразу після саміту НАТО. В свою чергу Естонія зводить укріплення Балтійський оборонний рубіж. Естонія вже риє окопи, і це не метафора, а пряма підготовка до можливої війни. На південно-східному кордоні розпочалось будівництво Балтійського оборонного рубежу.
Сейчас строится до четырёх километров заградительного рва, утверждаются места под двадцать восемь бункеров, которые мы окончательно зафиксируем к осени этого года, и до десяти зон хранения.
Екскаватори вже риють триметрові протитанкові рви, які покликані зупинити потенційного ворога і перетворити його на Легку мішень. Влада вже розпочала переговори з власниками ділянок: або викуп, або оренда, або обмін землі. Цього року на будівництво оборонного рубежу держава виділяє чотири цілих чотири десятих мільйона євро. Уже затверджується розміщення десятків бункерів, і це лише перша черга. У Польщі міністр культури та національної спадщини повідомляє, що Міністерство культури готує план передачі найцінніших товарів мистецтва країни за кордон на випадок російського вторгнення. Окрім картин і скульптур, планують евакувати рідкісні книги та музичні інструменти. Ці плани підтримують також країни Балтії, принаймні так повідомляється. Хоча конкретну країну, куди, можливо, будуть вивезені мистецькі цінності з Польщі, наразі не називають. Невтішні новини з Німеччини. Тут рівень народжуваності катастрофічно падає. В Німеччині вже заявили, що населення країни зросло завдяки тільки мігрантам. Зростання населення пов'язано з прибуттям іноземців. За останніми даними, населення Німеччини збільшилось на двісті вісімдесят три тисячі осіб. Найчисельнішими групами іноземців є турки, українці та сирійці. Водночас природного приросту населення в Німеччині, за інформацією за дві тисячі двадцять четвертий рік, знову не зафіксували. Що дуже сумно, оскільки смертність перевищила народжуваність на триста тридцять тисяч осіб. Ось такі сумні, але сучасні реалії. Сполучені Штати, скандал у Білому домі. Один високопосадовець з адміністрації Дональда Трампа приховує своє минуле і країну народження. Це ще можна було б залишити поза увагою, якби його не звали Сергій. Практично директор з персоналу Білого дому Серхіо Гор опинився в центрі гучного скандалу. Він досі не заповнив анкету для отримання доступу до секретної інформації. Документа, ви знаєте, обов'язкового для всіх, хто має справу з державною таємницею. Раніше він носив прізвище Гороховський, переїхав до Сполучених Штатів з Мальти у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, а за словами знайомих, родом з Радянського Союзу. Отже, головна людина по кадрам у Білому домі без допуску до секретної інформації, з таємним минулим і цифровими слідами. Також у зв'язку з складною ситуацією, яка, на жаль, досі зберігається, глава Міжнародного валютного фонду, відома всім Крісталіна Георгієва, через Європейське інформаційне агентство новин звернулась із закликом до Європи. Потрібно більше працювати, заявила Крісталіна Георгієва. За її словами, в Європі ми користуємось перевагами, але якщо ми не станемо продуктивнішими, можемо втратити ці досягнення. Глава ем ве еф не хоче, щоб Європа перетворилась на Сполучені Штати Америки, але наголошує, що необхідно, щоб продуктивність і функціональність Європи зростали і зростали ще більше. За оцінкою ем ве еф, підвищення продуктивності праці – ключовий чинник стійкості європейського співтовариства, адже наразі його розвитку загрожують глобальні торгівельні конфлікти та геополітична напруженість.
Ось таке, друзі, звернення було зроблено. Висновок очевидний, вихід є підвищення продуктивності і праці. Останнє, зараз країни Європи продовжують евакуювати своїх громадян із Близького Сходу. Європейські держави закривають свої посольства в Тегерані та вивозять громадян із зони ірансько-ізраїльського конфлікту через регулярні обстріли з обох сторін, які не припиняються попри всі дипломатичні зусилля та заклики міжнародної спільноти. Більша частина повітряного простору Близького Сходу зараз закрита для польотів, тому люди переважно не можуть покинути регіон. В свою чергу, Міністерство закордонних справ Німеччини вже ухвалило рішення тимчасово перенести посольство в Тегерані до сусідньої країни через загрозливу ситуацію. Саме так було сформульовано офіційне повідомлення. Члени сімей дипломатів ще раніше покинули країну. Щодо важливих новин з Сполучених Штатів, то адміністрація Дональда Трампа вчора розіслала повідомлення про скорочення понад шістсот працівників всесвітньо відомого мовника «Голоса Америки». Ці скорочення, відомі як зменшення штату, зведуть кількість співробітників в редакції до менш ніж двохсот осіб. Це означає, що на деякі регіони мовлення взагалі припиниться. Не секрет, друзі, що засоби масової інформації – це конкретна сила, яка змінює свідомість і думки людей. А ось Пакистан висунув американського президента Дональда Трампа на Нобелівську премію миру. За оцінкою пакистанської влади, президент Сполучених Штатів заслужив начебто на цю нагороду за посередництво у врегулюванні конфронтації з Індією. Таким чином, Дональд Трамп вже висунутий кандидатом на Нобелівську премію миру, а сам Трамп вважає, що досі не отримав її, бо премію дають лише лібералам. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини з Європи і світу. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі!